Ціна терпіння. На фасаді одного великого монастиря картузіанів вирізьблений герб цього монашого чину, а на ньому хрест з написом «Тоді як світ обертається, над ним стоїть хрест». Хрест над світом – це і знак перемоги, і символ терпіння. Життя священника – це також водночас перемога й терпіння. За своїм покликанням священник продовжує жертву Христа для спасіння світу. Він мусить знати із свого досвіду, що значить терпіти. Це насамперед терпіння тіла. Адже недільного відпочинку для священника не існує. Готовність до послуг кожному, хто його потребує, незалежно від самопочуття і стану хворо здоров'я самого священника, є типовим прикладом тілесного терпіння. Терпіння серця – це відчуття розбіжності між вимріяним ідеалом і дійсністю. Це духовне усамітнення, непорозуміння, вуличні обмови і плітки, розчарування людей, яким священник зробив найбільше добра, байдужість тих, на яких він найбільше надіявся. Серце священника мусить часом так багато терпіти. Терпінням серця є усвідомлення того, як мало люди люблять Христа Спасителя. Кожного з нас стосуються слова молитви «Отче наш». Які далекі ми часом від того, щоб Його ім'я святилося. Які ми далекі від того, щоб царство Його могло прийти. Які далекі ми від того, щоб Його воля була сповнена. Священник знає краще за інших, як далеко можуть сягати невдячність, боягузтво і злоба людей. Священник стоїть на роздоріжжі людських потреб і повинен у своєму серці відчувати всі фізичні і моральні терпіння тих, хто йому повірений. Бо часто дуже люди звіряють своє оце найпотаємніше, найболюче саме священнику. Почуття обмеженості, неспроможності зарадити біді спричиняє у священника терпіння духа.
У комусь зроджує якась несміливість, у комусь паралізуючий страх, болючі хвилини духовної вичерпаності, коли, здається, сам Бог полишив священника саме тоді, коли треба Бога любити, але не відчуває, що любить Його. Серед ночі добре думати про світло, але як ніч тягнеться без кінця, то вона стає тягарем, як ото ніч у Гетсиманському саду для Ісуса. І тоді хочеться скрикнути: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Нелегке покликання священника. Він бо чоловік болю, він несе тягар людських душ. Бути священником – це бути вибраним через Духа Святого, тобто наслідувати Христа у терпіннях Гетсиманського саду, ступати разом з Божественним Учителем на Голгофту. Перевірмо наші роздуми і погляньмо з довір'ям на хрест розп'ятого, щоб відновити свою жертву так, як це ми розуміли під час свячень. Віддаючись Ісусові, розважмо: терпіння є наукою. Людина є учнем, а біль – учителем. Ніхто не знає себе, доки сам не терпів. Терпіння свідчить про велич людини, яку Бог обдарував правом вибирати. Бог міг створити світ, в якому не було б ніякого терпіння, але це було б заслугою безустанного чуда. Чуда, яким би Бог беріг нас від трудів і хвороб. Чуда, яке охороняло б нас від гріхів і помилок, які здебільшого є причиною наших терпінь. Чуда, яке б скасувало зловживання і переступи. Такий світ не був би на нашу міру. Людина не була б людиною, а лише автоматом, роботом. Це правда, що на землі не було б ані смутку, ані сліз. Але ми б втратили те, що становить нашу гідність, що надає вартість нашому життю. Ми б втратили нашу свободу. Бог не трактує нас як невільників, а як синів.
які втішаються свободою. Як писав один святий, Бог найбільше тішиться щирим схиленням коліна вільної людини. Даючи нам волю, Бог довів нам своє превелике довір'я. Він довіряє нам, Він вірить нам. І ми мусимо стерегти це довір'я і заплатити чи віддячити теж вірністю. Терпіння, дорогі мої, це наука про гріх. Виявити Богові непослух є небезпекою для щастя людини. Для своєї власної користі людина потребує практичної науки про наслідки поганого вибору. Бог є світло, Бог є радість, Бог є життя. Вибір шляху проти планів Божих означає свідомий вибір терпіння і смутку. Гріх і, і бунт є чимось недоречним. Якщо сьогодні так багато людей не розуміють гріха, то це тому, що втратили розуміння Бога або ніколи його не мали, ніколи не розрізняли правду, про яку сказав блаженний Августин. Сама людина не може дійти до повного свого розвитку тільки в Бозі. Той, хто противиться Богові, сам себе грабує, сам себе калічить. Гріх ніколи не оплачується, бо грішник – жертва власного неладу. Хочемо чи ні, ми завжди є істотою суспільною, людиною якоїсь спільноти. Кожний гріх, навіть найприхованіший, є гріхом суспільним, бо спільнота дозволяє гріхові розвиватися в кожній людині. Уже тому спільнота зобов'язує і до покути. Терпіння вчить нас, дорогі, про корисність любові. У годинах терпінь відчуваємо найбільшу потребу в співчутті. Навіть сам Христос в Гетсиманії просив своїх апостолів, щоб не спали, щоб підтримали Його.
Щоб це зрозуміти, треба самому пережити терпіння духа і тіла. Як же вміти потішити інших, коли самі не перейдемо через пробу терпіння? Ніщо не може замінити власного досвіду. Священник, як продовжувач справи Ісуса, повинен розуміти терпіння світу, не допускаючи байдужості до тих, хто тяжко терпить. Особисте терпіння допомагає нам розуміти і відчувати терпіння людей усього світу. Воно продов, пробуджує любов до людей при кожній зустрічі з хресною дорогою всього людства. Терпінням є закликом відірватися від спокус світу, щоб піднестися над самим собою, глибше і більше з'єднатися з Христом. Терпіння кличе нас відірватися від речей тимчасових, від спокус світу. Чи не зродилося б у нас бажання залишитися назавжди тут, на землі, якби болюче терпіння не гнітило нас? Але пережиті терпіння переконують нас, що на землі нема справедливості, що тут нема правдивого раю, що не тут наша постійна оселя перебування. Терпіння має ту цінність, що дозволяє оцінювати всі речі за їхньою правдивою вартістю і звільнитися від матеріальних земних бажань. Воно вчить нас, які речі є необхідні, справжні. Священник часто може жити ілюзією, вірячи в силу свого слова, у вартість своєї діяльності. Не одна річ, яка здається нам вартісною, у години терпіння втрачає. Терпіння є джерелом радости. Через терпіння радість, сказав колись композитор Бетховен. Це виглядає трошки як парадокс, але насправді терпіння в доброї душі може бути джерелом глибокої радості. Бо життя наше в час терпінь є найбільш успішне. Саме тоді завзятіше стараємося боротися із темними сторонами і наближаємося ближче до Бога. Терпіння очищує нас, допомагає нам очищувати й інших. Через терпіння даємо Христові можливість продовжувати справу відкуплення, дозволяємо Йому через нас пізнавати болі, які Він сам на землі зазнав, і таким чином придбати для нашого тіла те, чого бракувало Його муці для Його тіла.
Терплячи, готуємо собі на небі радісне завтра. Христос не мав на думці відмовити нам у тому багатстві, яке несе в собі хрест. Від Христа не була вільно його мати, апостоли, численні святі мученики. Коли Ананій непокоїться поведінкою наверненого Павла, Христос ніби каже: ось дам йому пізнати терпіння, яке буде нести задля мого імені. Усі святі були назнаменовані кров'ю Агнця. Здається, що до всіх, включно з священниками, Христос звертається устами однієї святої Марії Алякок. Прийми хрест, найцінніший вияв любові моєї, який можу дати в цьому житті. Розуміють ці слова правдиві священники, які приймають терпіння з любов'ю як правдивий скарб. Вони розуміють, що Христос потребує деколи більшого нашого терпіння, ніж активності, а деколи навіть може більше, ніж молитви. Світ є хворим, але його стан не є безнадійним. Якби то всі вибранці Христові долучилися до справи викуплення, завершили своє послаництво, то оздоровили би світ. Священники і всі люди ласкою Божою покликані до справи спасіння світу, тож мають терпінням спасати себе і світ. Цінним є наше покликання, великою є наша сила, страшною є наша відповідальність. Від нашої вірності залежить діяння Божої благодаті в багатьох душах. Тільки ми на землі можемо допомогти Христові у спасінні душ наших співбратів. Любов, яка ніколи не виявляється виразніше, як у хвилини терпіння, багато може допомогти у оздоровленні наших братів і нас самих. Тому шукаємо Христової любові, шукаємо Його волі, шукаємо Його усім і усіх, а все інше буде нам додано. Проголошуємо нашим життям більше, ніж нашим словом. Тоді Христос буде нашою силою і нагородою. Не дивуйтеся, коли у вашому житті будуть терпіння, не драматизуйте їх, не сприймайте їх трагічно, а старайтесь, щоб вони послужили для спасіння світу. Але при цьому уникайте язичницького стоїцизму, нечулості, як і хворобливої нетерпеливості. Небезпечні також велика певність у собі, зарозумілість. Не цурайтесь використовувати різні засоби обережності, безпеки і допомоги іншим. Дуже цінним є просити Бога, щоб віддалив від нас чаші надмірного терпіння. Але якщо прийде хрест терпіння, приймімо його великодушно разом з Христом.
Пам'ятаємо, що тільки на землі можемо дати Богові доказ любові, яким є гідне прийняття і несення терпіння. Уникаємо непотрібних нарікань і скарг, коли терпимо. Часті жалі й нарікання роблять терпіння ще більш прикрими, не приносячи жодної користі. Потрібно думати не так про своє терпіння, як про Бога. В думках про Христа і про плоди терпіння маємо черпати силу знести їх без жалю, а з радістю. Ось свідчення святої Терези. Коли багато терплю, коли зустрічають мене речі прикрі й неприємні, я приймаю їх не з пригніченням, а з усмішкою. На початку не завжди мені це вдавалося, але тепер це вже для мене є звичайне, і чуюсь від цього щасливою. Знаємо, що терпіння минеться, але факт, що ми терпіли, триватиме вічно. У кожному випробуванні вбачаємо дію любові. Не забуваємо про те, що винагорода за наше терпіння залежить від ступеня любові, з якою ми його зносимо. Коли терпимо духовно або тілесно, зносимо скорботу мужньо, стараємося терпіти з чистою любов'ю. Багато людей зменшують свою заслугу через постійне наголошування на свої терпіння. А якщо навіть не скаржаться, то бажають, щоб інші знали про їхнє терпіння. Це не миле Богові. Бог на те дає терпіння, що ми прийняли їх, підкорившись Його святій волі, і без нарікання зносили всі випробування. Дехто сподівається полегшити собі терпіння, коли переповідає його іншим. Однак це справляє полегшення лише нашій тілесній природі, але послаблює духа. Охопімо, дорогі мої, біль всього людства, з'єднаємо людські серця своїм власним серцем, а своє серце з'єднаємо з терпінням Христа. Так можемо виконати завдання посередника, щоб терпіння Христові освятили і перемінили терпіння людей всього світу. Працюємо над тим, щоб зміцнити в собі переконання, що з терпіння будемо мати цінний досвід, якщо приймемо його з вдячністю Богові. Любімо роздуми про страсті Христові, співпереживаємо з Ним, несімо поміч і потіху тим, хто терпить. Ніщо не допомагає тим, хто терпить так, як співчуття. У проповідях не треба боятися порушувати проблеми терпіння, а тактовно і делікатно роз'яснювати людям велич терпінь і нагороду тим, хто потерпає. Терпіння, коли знаємо, що воно для чогось служить, легше зносити, ніж те, яке вважаємо безцільне.
Тому молімося за тих, хто терпить, щоб їхнє терпіння перемінилося на щедрий дощ ласк відкуплення для терплячих, для всього людства. А також закликаю вас, дорогі мої, сьогодні у день священства, коли Христос установив святу тайну священства на Тайній вечері, помолитися за своїх священників. Якщо навіть напишіть їхні імена в коментарях, разом помолимося, молімося про них постійно і молімося, не забуваючи. Амінь. Ця молитва Страсного четверга, опублікована у молитовнику тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, підкаже нам, про що просити і за що дякувати Богові сьогодні. Боже мій, яка велика Твоя любов до людей! Ти полюбив нас аж до смерті. Ти так багато страждав через нас і за нас на землі. Але коли прийшла година відійти до слави Отця Твого, Ти захотів залишитися серед нас, і під таємничим образом хліба Ти дав нам своє пресвяте тіло і кров, щоб вона тугу нашу і спрагу втамувала. О мій найдорожчий Ісусе, з вдячністю схиляю коліна перед Тобою і, поклоняючись Твоїй доброті, благаю Тебе, сподоби моє серце прийняти цей ангельський хліб. Допоможи мені заслужити щастя участі у тій святій вечері, на яку Ти покликав своїх учнів, і навчи мене наслідувати цю любов і смирення, яких Ти дав нам такий великий приклад. Ісусе, до ніг апостолів схилившись, захисти душу мою від всякої пихи і гордості. Придушив мені будь-яке бажання шукати собі першість серед людей. Нехай пам'ять про Твоє приниження зітре в моєму серці хибне уявлення про мою вищість над іншими. І нехай заохотить мене служити не лише моїм батькам, яким я маю служити любов'ю та повагою, але й кожному, хто потребує мого служіння. Не дозволь мені, мій Ісусе, відійти від бідних і знехтувати тими, чиї ноги Ти обмив сьогодні особі своїх учнів. Але дозволь мені стати перед людьми з таким лагідним і смиренним серцем, щоб ніхто не вагався постукати до нього, і всі прибігали до нього з довірою. І я сам, щоб не боявся ніякого приниження, коли в ім'я Твоє вимагатиметься цього від мене.
О Господи, згадай мене так, як Ти думав про своїх учнів, коли Ти навчав їх на цій вечері, як їм жити між людьми на світі після Твого відходу від них. Влий також відвагу в моє серце в тяжких обставинах життєвих і в подоланні всіх злих спонукань і пророків, які виявляються в мені. Дай мені терпеливість терпіти зі спокоєм і миром усе, що Ти дозволиш мені або моїм близьким витерпіти. Зміцни в мені безмежну довіру до Твого батьківського захисту. Дозволь мені прагнути Твого пресвятого тіла і крові протягом усього мого життя. І не відмов мені у цьому хлібі життя мою останню годину, щоб живлений ним я міг насолоджуватися виконанням Твоїх обітниць, мій Ісусе. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, пишіть ці імена священників своїх, за них помолимося разом, а також коментуйте, висловлюйте свої думки і про лайки, подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!